Донбас завжди був проблемною дитиною для політиків. Загроза автономії, загроза сепаратизму використовувалася як зброя для вибивання як найбільшої кількості дивідендів з Києва. Донбас і для Донбасу були характерні недовіра до зовнішніх сил, до зовнішніх владних інституцій, незалежно чи то Київ, чи то Москва. На вашу думку, чому саме в Донбасі з'явилась можливість для руського миру Я думаю, основними цілями Росії у 2014-му було захопити Дніпро, Одесу та Гарків. Якби вони захопили ці три міста, то решта того, що Путін називав Новоросією, Потрапило б у російські руки. Наскільки я можу судити, Росія не мала особливого інтересу до Донбасу. Для них Донбас це, якщо так можна сказати, промислова пустка. Це регіон важко зрозуміти і ним важко керувати. Донбас завжди був проблемною дитиною для політиків. Так, Донбас потрапив у російські руки, але я не вважаю, що це було заздалегідь визначено. Я не вважаю, що Росія справді справді хотіла Донбасу. Росія хотіла набагато більшого. звичайно, Харків або Дніпро це набагато привабливіші місця. Але все ж таки, чому вдалось захопити Донбас, а не такі міста як Харків чи Одеса? Not in Odessa, not in Dnipro. Russian agents Вашен penetration of the Donbas. Проникнення російських агентів на Донбас було глибшим ніж у Харкові чи Одесі через те, що він ближче до кордону. Але в той же самий час Донбас був відносно відкритим місцем для таких речей вже з самого початку. За багато років до 2014 року росіяни вже навчали своїх агентів у Росії та Донбасі. вони переїжджали туди і назад між Україною та Росією. Вони отримували військову підготовку, навчалися підривній діяльності, і ці люди їх не було багато, але ці люди вже працювали весною 2014 року. Так що в Росії вже було якесь підґрунтя. Крім того, еліта Донбасу, політична еліта Донбасу, коливалася Ахметов не проявляв визначеності. Я маю на увазі, і мабуть був найпливовішою людиною в Донбасі, але він коливався, намагався зрозуміти, що буде далі. з історичної точки зору. Чи помічали ви коріння сепаратизму на Донбасі? в більшість. Переважна більшість людей на Донбасі підтримували незалежність України. Вони вірили, що якщо Україна буде вільна від втручання з боку Москви, Україні буде краще. Вони знали наскільки важко жити у радянському союзі у Російській імперії. У часи радянського союзу вони не довіряли Москві. Немає сумніву. У 1989 році на Донбасі був великий страйк, який сприяв розвалу радянського союзу в 1991 році. Тому вони знали, яким жахливим було їхнє життя в радянський період. Тому наскільки я можу судити, ні, вони не були зацікавлені в сепаратизмі. загроза автономії, загроза сепаратизму використовувалася як зброя для вибивання якнайбільшої кількості дивідендів з Києва. Вони не мали на увазі, що насправді мають намір приєднатися до Росії. Вони насправді не мали на увазі, що хочуть стати незалежними. Це очевидно, що вони хотіли залишитися в Україні. Вони хотіли брати участь у київській політиці. Таким чином Янукович опинився в Києві. Та Чому така риторика з'явилася взагалі, навіть якщо це лише у формі шантажу, не кожен регіон, що знаходиться близько до кордону, згадує сепаратизм. Якщо їм не подобається політика уряду. Чи можна сказати, що через географічні та історичні умови Донбас став землею повстанців та індивідуалістів для Донбасу. Були характерні недовіра до зовнішніх сил, до зовнішніх владних інституцій, незалежно чи то Київ, чи то Москва. Тому вони хотіли так би мовити захищати свої власні інтереси, і тому насправді їм не була до вподоби жодна конкретна ідеологія: націоналізм, марксизм чи лібералізм Донбас завжди був проблемною дитиною. Це така промислова глибинка. Так, ви можете використовувати його, щоб експлуатувати ресурси України. Але чи є Донбас політично надійним? Історично ні і ні. Сталін мав жахливі проблеми з управлінням Донбасом. Те саме в кінці Радянського Союзу. Там був страйковий рух, наприклад, у 1970-х роках, де почався вільний проспілковий рух в Україні? на Донбасі. Це було до польської солідарності. Троцький Троцький говорив: ви не можете піти на Донбас без протигазу. А, а чи можливо, що Донбас насправді буде протистояти Росії, якщо він стане частиною Росії? мені здається так. Моє передбачення полягає в тому, що якби не закінчилася війна, якщо частина Донбасу опиниться у складі Росії, Росії буде байдуже до Донбасу. Всю промисловість гірничодобовні та металургійні підприємства це буде дуже складно підтримувати. Це промислова зона, що вже частково зруйнована. Я не вважаю, що Росія буде дбати за Донбас. Для Києва дуже важливо здобути серця та розум мешканців Донбасу, що їм буде краще в Україні ніж в Росії. Це повідомлення дуже важливо донести до мешканців Донбасу.